Привіт всім! Сьогодні топ фільмів про гонки, швидкість, адреналін та неймовірні перегони на великому екрані. Від Формули один до вуличних гонок кожен фільм заряджає драйвом та емоціями. Якщо хочеш, щоб швидкість ніколи не закінчувалася, став палець вгору і вливайся в нашу команду підписників. Поїхали! Формула один. Повернення Бреда Пітта та вибух адреналіну. У центрі сюжету Сонні Хейз, колишній пілот, який після жахливої аварії залишив спорт, але тепер повертається, щоб допомогти команді і стати наставником молодого талантливого гонщика Джошуа Пірса. Його давній друг Рубен очолює команду, і разом вони борються не лише за перемогу на трасі, а й за довіру, честь і власне місце у світі, де швидкість означає життя. Візуально фільм – шедевр. Від гіперреалістичних сцен перегонів до емоційних крупних планів акторів, від яскравих кадрів нічних трас до величних пейзажів гоночних арен. Саундтреки та звук моторів буквально захоплюють дихання, роблячи перегляд повним зануренням у світ, де швидкість – сенс життя. Це не просто фільм для фанатів автоспорту, а емоційний вибух для будь-кого, хто любить історії про людську відвагу, мотивацію та неймовірні досягнення. Один із найяскравіших фільмів дві тисячі двадцять п'ятого року, який варто дивитися на великому екрані. Гонщик. А тут вже автогонки з Сильвестром Сталлоне. Фільм розповідає про життя професійного гонщика Джо Танто, який повертається у світ гонок, щоб допомогти молодому перспективному пілоту Джиммі Блаю досягти вершини кар'єри. Джо має величезний досвід, але стикається з особистими та професійними викликами, конкуренцією, політикою команди та власними страхами. Фільм показує напруженість гонок, швидкість, ризики на трасі та психологічний тиск, з яким стикаються спортсмени. Фільм динамічний та видовищний, особливо для тих, хто любить швидкість і гонки. Хоч сюжет доволі передбачуваний, він добре передає атмосферу автоспорту та емоційний тиск на пілотів. Сталлоне додає харизми, а сцени перегонів зроблені ефектно. Це радше розважальне кіно, ніж глибока драма, але подивитися варто заради драйву та адреналіну.
Гонка. Далі реальна історія легендарного суперництва двох пілотів Формули один. У центрі сюжету протистояння двох абсолютно різних за характером пілотів – харизматичного та авантюрного британця Джеймса Ханта і холоднокровного, прагматичного австрійця Нікі Лауда. Хант живе швидко і ризиковано, захоплюючи публіку своєю харизмою та зухвалістю. Лауда ж підходить до перегонів як інженер, з точністю, розрахунком і залізною дисципліною. Їхнє суперництво досягає апогею у сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли на трасі Нюрбургринг Лауда потрапляє в жахливу аварію і отримує важкі травми. Проте завдяки неймовірній силі волі він повертається у спорт уже через кілька тижнів, аби продовжити боротьбу з Хантом за чемпіонство. Фільм не зводиться лише до гонок. Це глибоке дослідження двох протилежних особистостей, які, ненавидячи одне одного, водночас формують взаємну повагу. Атмосфера сімдесятих передана максимально достовірно – від костюмів і стилю життя до звуку двигунів та реалістичних сцен перегонів, знятих без надмірної графіки. Саундтреки додають емоційної напруги та драйву. Аутсайдери. Далі фільм про швидкість, дружбу, боротьбу, інновації та перемогу. Фільм розповідає реальну історію американського інженера Керола Шелбі та британського гонщика Кена Майлза, які намагаються створити революційний автомобіль для компанії Ford, щоб перемогти домінуючу команду Ferrari на легендарній гонці двадцять чотири години Ле-Мана у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Це надихаюча історія про пристрасть до швидкості, справжню дружбу, пристрасть до автоспорту та боротьбу за мрію, навіть коли всі сумніваються. Фільм поєднує захопливі гонки з глибокими людськими емоціями, залишаючи відчуття адреналіну та поваги до тих, хто не боїться ризикувати заради великої мети. Гран Туризмо. Фільм базується на реальних подіях. Це історія про те, як неможливе стає реальністю. Головний герой Джан Марденборо – звичайний хлопець, який роками ганяв на симуляторі Гран Турізмо і раптом отримує шанс здійснити мрію мільйонів – вийти з віртуального світу на справжню трасу. Але шлях від геймера до професійного пілота виявляється не грою. Це виснажливі тренування, постійні сумніви з боку команди та жорстокі випробування, де кожен поворот може стати останнім. Фільм передає усю драму автоспорту, боротьбу за секунди, біль поразок, небезпеку аварій та ейфорію перемог. Картинка занурює у саме серце перегонів. Ти чуєш звук моторів, відчуваєш удари траси під колесами і напругу кожної секунди. Це історія, що дарує емоційний заряд і залишає післясмак перемоги, здобутої крізь біль і сумніви.
Need for Speed – жага швидкості. Головний герой Тобі Маршал – талановитий автомеханік, який керує невеликою майстернею у провінційному містечку. Його життя обертається навколо машин і вуличних перегонів, де він заробляє собі ім'я як гонщик, здатний приборкати будь-який мотор. Але фінансові проблеми штовхають його на співпрацю з колишнім суперником, багатим та амбітним гонщиком Діно Брюстером. Партнерство закінчується трагедією. Під час нелегальних перегонів гине друг Тобі, а самого Маршала несправедливо звинувачують і садять у в'язницю. Два роки по тому він виходить на свободу з єдиною метою – відплатити Діно і довести правду. Його шансом стає участь у легендарній підпільній гонці, де збираються кращі з кращих, а ставки – життя та смерть. Фільм поєднує драйв відеоігор з реальною небезпекою. Тут немає комп'ютерної графіки, кожна аварія, стрибок і погоня виконані наживо, що дарує справжнє відчуття швидкості і ризику. Це кіно створене, щоб відчути адреналін і швидкість, а не для глибоких роздумів. Смертельні перегони. Далі жорсткі, брутальні та драйвові гонки. Події відбуваються у похмурому майбутньому, де суспільство загрузло в кризі, а в'язниці переповнені. Щоб утримати натовп від бунту, корпорації придумують криваве шоу – смертельні перегони. У цій жорстокій грі в'язні отримують шанс на свободу, якщо виживуть у кількох гонках, перемагаючи суперників на броньованих машинах, нашпигованих кулеметами, ракетами та пастками. Головний герой Дженсен Еймс, колишній чемпіон перегонів, несправедливо засуджений за злочин, якого не скоював. У в'язниці йому дають вибір – взяти участь у смертельних перегонах під маскою легендарного гонщика Франкенштейна або назавжди залишитися за ґратами. Разом із напарницею Кетрін він має пройти крізь смертельні пастки, зради та брутальних суперників, де кожен метр траси може стати останнім. Це вибуховий мікс адреналіну, металу та крові. Тут немає глибокої філософії, лише вибухи, метал, швидкість і боротьба за виживання. Фільм дарує справжнє відчуття безкомпромісних перегонів, де виживає тільки найсильніший. Ось такий був наш топ фільмів про гонки. Якщо тобі зайшло, став вподобайку і підписуйся, бо попереду ще більше драйву. Всього найкращого. Зустрінемось в наступному випуску.
Got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the